У нас задіяно, я думав, двісті з чимось людей, а вийшло триста шістдесят вісім людей. Тобто триста шістдесят вісім людей будуть е- показувати свою музику на шести локаціях. В цьому році до нас досить багато приїхало приїжджих гуртів з Дніпропетровська, Вінниці, Хмельницького і інших міст, також районів. А що, що означає, що навіть музикантам от, привабливо виступити на Дні вуличної музики. Також я вважаю, що а, сьогодні буде, ну, багато велика кількість туристів, і це свято воно робить туристично привабливим місто Чернівці. Ми поставили основну ставку, також для нас важливо це рок-музика, тому що вона досить таки популярна. І ми поставили ще поставочку на молодіжну сцену, там будуть представлені вуличні танці, реп-музика і електромузика.
Чернівці – музична столиця України. Для нас це майже другий день міста. Ми його святкуємо. Завжди міська влада забезпечує гарну погоду. Жартую, <laughs> але сьогодні погода надзвичайно хороша і не жарка. І тому ми даємо можливість людям вийти на вулицю, відпочити, набратися позитивних емоцій, музикантам подарувати часточку своєї душі для чернівчан. Тому це, це дійсно одне з най, най, найтаких яскравіших свят нашого міста.
Для нас це, в принципі, знакова подія, тому що рік тому е- на минулому Дні вуличної музики стався наш, по суті, дебютний виступ. І, ну, це для нас вже справа честі виступати на Дні вуличної музики. Ми зобов'язані просто, тому що завдяки ньому ми зрозуміли, що ми щось можемо. Після того, як взагалі з'явився День вуличної музики, на вулицю, наприклад, Кобилянську дуже часто почали виходити вуличні музиканти. Я один із них. І для мене теж День вуличної музики – це як свято, тому що я є, ну, істинним вуличним музикантом. Я через день, практично щодня, інколи там тиждень роблю паузу, але я дуже часто тут граю.
Ми вже другий раз тут. Того року ми виступали на акустичній сцені, цього року вирішили все-таки трохи дати драйву більшого. Ми любимо цей фестиваль, тому що дуже багато музики. Я вважаю, що один раз на рік це трохи малувато. Треба в місті більше проводити заходів для молоді, ну взагалі для людей.
Ніч крила, ніч крила, не знаєш, як мене накрило, моя мила. Ніч крала, ніч крала тебе. Ніч крила, ніч крила, о, навряд чи все любов дарує крила. Ніч крала, ніч крала тебе.
Класно дуже долучитися до такої ідеї. Вот. Дуже хороша ідея, причому в Чернівцях вона набула дуже великого масштабу, порівняно, наприклад, з тим же Івано-Франківськом.
Е, У нас аж шість сцен на противагу Франківську, де одна сцена. Ну, це дуже класно, що у нас є люди, які роблять е, свято такого масштабу. Я бачу, що чернівчанам подобається.
Лично для меня День уличной музыки – это профессиональный праздник, как бы, потому что я пять лет играл на улице, на Кобылянской, не только в Черновцах, и в других городах. Последние пару лет перестал этим заниматься, но как бы считаю это <laughs> все равно своим одним из любимых праздников в году. И то, что ребята начали вот последние несколько лет масштабно проводить мероприятия в этот день, это очень прикольно. И с каждым днем какие-то новые интересные идеи.
Таке велике свято, такий великий фестиваль. Люди потратили багато часу, тому що я в курсі, як це все проводилося, як це все організовувалося. Якби в тому році я приймав безпосередньо участь. В цьому році, на жаль, з діяльністю гурту не виходить, тому що у нас зараз активні поїздки по фестивалям. Але я все одно бачив, як, яку роботу люди зробили досить таки глобально. То не можна було взяти і так і не прийти, і не виступити.
Навчи мене, навчи мене мріяти, покажи, кому можна вірити, докажи, що віра є в серця, розділи зі мною це життя. Навчи мене, навчи мене мріяти, покажи, кому можна вірити, докажи, що віра є в серця, розділи зі мною це життя.